Так, всім привіт! Сьогодні постріляємо з S A S M P сорок пневматичної зброї. Ну, так називаємо зброю. Це більше іграшка. Е, На С О два балончиках, яка. Тим паче у мене є балончики тепер і є кульки, щоб постріляти. Ось. Зараз підемо там на мою підготовлену місцину, і там у мене є банки жестяні, постріляємо по ним. Так. І так, постріляємо сьогодні з пневматичного S A S M P сорок С О два балоні без всякого блоубеку. Так, чисто ради забави. Він потужний, нема в нього блоубеку, із-за цього він потужний. І надовше хватає газового балончика С О два. Ну так, порозважаємося, по баночкам постріляємо, по той кришці стоїть десь метрів з семи-десяти. Пішов на позицію. І по лаврику постріляли. <laughs> Зараз поставлю і знову постріляємо. І так, знову постріляємо. О, як добре попав. Зараз все позбираю і знову постріляємо. Ось що робить з кришкою. Вон дирки є з цього пістолета. Пробиває кришку. Не наскрізь, ну отакі отвори виходять. Ну що, ще постріляємо.
Так, закінчились набої. Ще зарядимо.
Ось зарядили. І зараз будемо стріляти.
Все, закінчилося. І вже балон такий слабий. Вже не так резво стріляє. Так що